Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Друзі, найнижча ціна в Україні. Можете перевірити, на Авторія дешевше немає. Це, друзі, Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року А сім в кузові універсал два і нуль дизель на автоматі. На автоматі. Пробіг складає двісті сорок вісім тисяч кілометрів. Автівка тільки-но приїхала з Німеччини. Ось така, друзі, лялечка. Ціну скажу в закінченні. Я спочатку покажу до о-, доп. Опції, що є лакофарбове покриття. Отже, це є чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І в першу чергу по лакофарбовому покриттю показую. сто сорок три, двісті два, сто дев'яносто вісім, двісті чотири, двісті п'ятдесят вісім, сто двадцять п'ять, двісті сорок, сто вісім, сто п'ятдесят сім, сто вісімнадцять, сто сорок чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять два, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тридцять шість. Отже, автомобіль має три косметичні підкраси. Це крило, двері, двері. Без шпаклі. Є нюанс ось такий, ось тут. І ось на цій дверці. Така мікром'ятина. Але, друзі, по комплектації в нас ледована оптика, що перед, що зад. До ледованої оптики завжди йдуть омивачі, передні, задні парктроніки, противотуманні фари, титанові диски шістнадцятого ра-, е, розміру з новою резиною, самопаркування, датчик світла, датчик дощу. У нас версія STYLE, Chrome. Також бачимо заводське тонування, електропривід кришки багажника.
Доп. Опція підлога двійна. Так, в нас є фаркоп, також компресор, сіточки, все на своїх місцях. Автівка, друзі, має амбієнт підсвіточку в салоні. Салон у нас комбінований, тобто тканина плюс кожзам. Ось як все виглядає. Досить все достойно. У нас присутній комфортний вхід. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Ось як виглядає сидіння водія. Так, в нас кермо, мультикермо, є адаптивний круїз. Сама нова мультимедія. Так, давайте заведемо. Так. Завантажується. Двохзонний клімат, підігрів сидінь. Також є вебаста. Можна включати на кліматроніку. Два ключика і, звичайно, що є ще пульт до вебаста. Ось так, бачите, значок Шкода, все в оригіналі. Автоматична коробка передач ді кю триста вісімдесят один. Система парковки, самопаркування, відкривання заднього багажника, система старт-стоп. Ручник у нас, звичайно, що механічний. По автівці. Друзі, по автівці. Так, навігаційна система все у нас працює. Так, поки завантажується одну хвилинку. Е, так, по салону. По салону. У нас дзеркало з автозатемненням, там блютузи, все як належиться. Так, давайте по автівці. Е, так. Допоміжні системи водія. У нас лише фронт асист. Е, так. Ось тут, бачите, дев'ятнадцятий рік, він код, все на відео. І, друзі, пробіг. Пробіг складає двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів. Зараз покажу, як все виглядає, як що до чого. Машинка в ідеальному стані. Має, звичайно, що підкраси, але це не є так суттєво. Щойно зробив діагностику. В принципі, без зауважень.
І, друзі, ціна. Ціна складає п'ятнадцять тисяч сімсот доларів за цю автівку. Якщо вас цікавлять ВАГ-група, можете телефонувати. Мене звати Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Ось це, друзі, наш сайт. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.